Маленькі ужгородці відзначили своє свято і весело, і творчо. У краєзнавчому музеї для них організували майстер-класи, конкурси, танці та ігри. Розважали малечу артисти театру ляльок "Бавка". А відтак усіх запросили спробувати свої сили у рукоділлі. З дітьми займалися сім умілиць з виготовлення народної ляльки. Майстрині кажуть, глиняна, нитяна, полотняна або дерев'яна іграшка, зроблена власноруч, завжди особлива.
З кожним разом я просто бачу, що як дітям не вистачає от дійсно спілкування з цією живою глиною. Вже як вони трошки увійдуть зараз в смак, вони потім не захочуть навіть зупинитися.
Бути терплячим та усидливим, вкладати у роботу душу та радіти результату – ось якості справжнього народного майстра. Робити іграшки вчаться і хлопці, і дівчата. У когось саморобні ляльки вже не перші.
Це мотається на якусь книжечку або картонку. Потім знімається і розрізається. Зверху тут зав'язується.
Ні, але дуже важко шити. Ну, бо тут дуже товста тканина і важко протовкувати голку.
Допомагають дітям і батьки. Така спільна творчість – це ефективний виховний момент, кажуть педагоги.
Вони зуміли навіть захопити своєю майстерністю батьків. Подивіться на цю чудову співпрацю дітей і батьків. Наші учні 12-ї школи прийшли сюди 2 Б класу разом з батьками. Вони взяли активну участь у виготовленні іграшки ляльки-мотанки.
І ось вони, результати щирої дитячої праці. Шматочок глини перетворюється на обриси ляльчиного тіла, нитки складаються у маленьку фігурку. Безбарвна дерев'яна іграшка набуває яскравих кольорів. Таким і має бути дитяче свято. І повеселилися, і новому навчилися.